Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Проблема пивного живота знайома багатьом чоловікам. Як відомо, жир у чоловіків найбільше накопичується саме в цій зоні. Так званий пивний живіт з'являється від систематичного переїдання та слабкість м'язів кору. Але це не завжди жир. Він може з'являтися від розтягнення шлунку, яке часто виникає навіть у професійних спортсменів. Пивним такий живіт називають тому, що він з'являється часто у любителів пива. В одному літрі цього напою майже 500 калорій. І плюс це ще дуже великий об'єм. Однак він може з'явитися у будь-кого і не обов'язково для цього пити пиво. Сьогодні ми проведемо тренування для зменшення живота і зміцнення м'язів кору. Я буду вам дуже вдячний, якщо перед початком тренування ви поставите лайк і підпишетесь на канал. А тепер почнімо. Найефективнішою вправою для зменшення об'єму живота є вакуум. Бажано виконувати цю вправу на пустий шлунок. Для виконання цієї вправи намагайтеся максимально втягнути живіт і утримувати його на протязі 15-20 секунд. Але не забувайте про дихання. Дихати потрібно. Дихання відбувається грудьми. Робіть таку вправу по 5 підходів, намагаючись збільшувати час утримування вакуума до хвилини. Наступна вправа для зміцнення м'язів кору – скручування. Цю вправу можуть виконувати люди зі збільшеним об'ємом живота. Для виконання вправи лягаємо на лавку або на підлогу, ноги зігнуті в колінах, руки – це наше навантаження. Якщо ми будемо руки тримати перед собою, це буде найлегший варіант. Руки тримаємо на груді, буде трошки важче, і руки за головою будуть найбільшим навантаженням. Робимо 15 повторів, намагаючись втягнути живіт всередину. Таких робимо 5 підходів. Чи готові ви заради схуднення з'їдати кожного дня кілограм гірких апельсинів разом зі шкуркою та декілька пачок чорного перцю? Шлунок вам за це точно не подякує. Саме в такій кількості апельсинів та перцю міститься ефективне дозування синефрину та біоперину. Вони сприяють спаленню жиру в організмі та пришвидшують обмін речовин. Дозування синефрину та біоперину від Вансітон зосереджене в цій маленькій капсулі. Синефрин і біоперин від Вансітон сприяє перетворенню жирових клітин в енергію як під час фізичних навантажень, так і під час відпочинку.
Він пришвидшує процес жироспалювання незалежно від фізичної активності. За промокодом FITGUIDE ви можете замовити Синефрин від Вансітон зі знижкою 15%. Посилання в описі. Наступна вправа – підйом ніг. Вона буде ефективною для нижньої частини живота. Її можна виконувати як на лавці, так і на підлозі. Для початківців піднімати ноги може бути заважко, тому піднімаючи коліна теж буде ефективно. Лягаємо на лавку або на підлогу, беремось за край лавки і піднімаємо ноги. На лавці ефективніше, тому що я можу опустити ноги нижче рівня підлоги. І піднімаємо. 15 повторів, 5 підходів. Якщо коліна, просто підтягуємо до себе коліна. І завершуємо тренування планкою. Вона задіює всі м'язи кору. Намагаємось тримати планку одну хвилину. Робимо таких теж 5 підходів. Старайтеся тримати тіло паралельно полу. Щоб отримати видимий ефект, зберігайте це відео і повторюйте тренування 2 рази на тиждень. Контролюйте об'єм їжі за один прийом, адже це є основною причиною пивного живота. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне тренування. До зустрічі! І пам'ятайте, здоровим бути здорово!